Про Інночку Бєлєнь, нашу красуньку.
Про кого?
Так от, значить, е, все, показала обличчя нового коханого, і він повна протилежність Терену.
А чого? Оце це ми з цього повинні, да, зрозуміти це?
Я от взагалі нічого не бачу, типу, де...
Поки що непонятно.
А ви впевнені, що це її взагалі новий хлопець, бойфренд?
Я... Ну, а хто це?
Може, це друг? Я так з друзями обіймаюсь.
Ну, та ти безпринципна, в принципі, так що це понятно, що ти так
А
Нічого собі.
з
Ну я так з
Інна, а
друзями.
друзями.
Інна, Бєль, а Інна Бєлєнь принципна, да?
Дуже.
Ага.
Преса, як пише, її бойфренд високий, стильний, в темних штанях, светрі та кепці.
Так. Де вони, б**,
Мають дуже гармонійний вигляд разом, і на перший погляд чоловік повна протилежність Терену. З чого преса взяла такі висновки?
Ну, те, що пов... повненьке, типу, трошки.
Він повненький? Та де він повненький?
Та ні, написали, що він високий, стильний, в темних штанях, светрі та кепці.
Ну, щочку, я бачу щочку. Господи, е...
Не треба цих жартів.
добре. <laughs> Прям з мене чуть не вилетіло це.
Ми відчували. Запах вже пішов.